Попри війну в Україні та деякі складнощі, які виникають при нарахуванні пенсій мешканцям тимчасово окупованих територій, органи Пенсійного фонду у Донецькій області працюють у штатному режимі.
Станом на сьогоднішню дату ми продовжуємо фінансування виплатного періоду січня місяця. Ми підготувались до цього і, окрім пенсійних виплат, ще фінансуємо субсидії, пільги, а також соціальні виплати, які ми з 1 січня прийняли від Фонду соціального страхування.
Контингент отримувачів пенсій на території Донецької області наразі такий.
803 тисячі пенсіонерів, пільговиків і субсидіантів. Загальна потреба на виплати, які ми проводимо сьогодні, становить 4,5 мільярда гривень. Всі виплати фінансуються у нас відповідно до затверджених графіків, фінансуються через установи банків і через підприємства поштового зв'язку.
Прийом громадян здійснюється на 13 платформах підрозділів прийому та обслуговування громадян, які знаходяться на території Донецької області, так і ті, хто тимчасово з області виїхав.
Продовжуємо фінансування і на підконтрольній території України, продовжуємо нарахування і фінансування по тих пенсіонерах, по тих отримувачах соціальних виплат, які знаходяться на тимчасово окупованій території, і, звичайно, і по тих пенсіонерах і отримувачах, які виїхали за межі території області.
Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України зазначає, що нарахування головним управлінням здійснюється всім пенсіонерам та всім отримувачам, які станом на 24 лютого мали право на їх отримання.
Що стосується вже факту отримання, то, звичайно, людина має звертатись до підрозділів установ банків або підприємства поштового зв'язку осередків, погоджувати зручну форму отримування і таким чином отримати ті кошти, які нараховані за період відсутності людини там, де вона могла б їх отримати.
На питання, що ж робити з пенсійними виплатами, якщо громадянин виїжджає за територію області, у Головному управлінні Пенсійного фонду кажуть наступне.
Ви можете звернутися в будь-який підрозділ Пенсійного фонду України, незалежно від області, де ви зупинились і де ви тимчасово проживаєте. Там ви можете подати документи на призначення, перерахунок пенсії, вирішити будь-яке питання, яке стосується або пенсійного забезпечення, або пільг та субсидій, або інших соціальних виплат.
Начальниця Головного управління Пенсійного фонду України у Донецькій області зазначає, що такі подібні онлайн-зустрічі найближчим часом будуть проводитися ще, аби громадяни мали змогу почути відповіді на свої питання.